Усім привіт! Мене звати Тімур Мірошниченко. До фіналу Євробачення 71 день. Що там з волонтерами? Що за кастинг статистів? Коли почнуть будувати сцену? Навіщо купувати квитки на генеральні репетиції? Будемо розбиратись.
Будем разбираться.
Ви талановитий співак, вам від 18 до 40, або чудовий танцівник, і вам від 18 до 30. Мрієте потрапити на Євробачення, але не перемогли в національному відборі. Тоді вам до нас.
Мы ищем статистов для работы во время технических репетиций, конкурсных номеров. Технические репетиции являются очень важной составляющей продакшн и вообще всего шоу. Во время технических репетиций мы сможем отточить работу всех технических служб, начиная от звука, света, мультикамерной съемки, работы экранов и так далее. Нам нужно порядка 30 человек. Это 15 танцоров, 15 вокалистов. Каждый артист может почувствовать себя представителем разных стран, начиная от Украины, заканчивая Австралией.
Кастинг статистів триває до 10 березня. Усі умови шукайте на сайті UA1, а резюме відправляйте на цю електронну адресу. Співати й танцювати ви не вмієте, але хотіли б стати волонтером. Навіть заповнили анкету на сайті, але вам досі не зателефонували.
Протягом 2 місяців ми отримали 12 тисяч анкет від потенціальних волонтерів. Ми їх дуже ретельно всі обробили, продивилися, проаналізували. Зараз наші тім-лідери вже стартували співбесіди з 1 березня. Співбесіди будуть тривати весь місяць, весь березень, тому якщо з вами ще не зв'язалися, дуже ретельно перевіряйте поштову скриньку та чекайте або чекайте телефонний дзвінок від наших колег. Загалом ми плануємо залучити майже 1000 волонтерів для роботи на різноманітних локаціях.
Обіцяю, один з найближчих випусків «Шо там з Євробаченням» цілком та повністю присвятимо волонтерам. Що там з квитками і досі залишається одним з найпопулярніших питань. На даний момент 70 тисяч продано більше 22 тисяч квитків. Загалом квитки продаються на 9 подій в рамках тижня Євробачення. Давайте розбиратись.
Будем разбираться.
Візьмемо, приміром, другий півфінал, який відбудеться 11 травня у четвер о 22:00 в прямому ефірі. На нього можна придбати квитки. Так само квитки можна придбати на генеральну репетицію другого півфіналу на 16:00 у четвер 11 травня. Напередодні 10 травня у середу о 22:00 відбудеться Jury Semi-Final. Це коли журі по всій Європі виставляє свої оцінки учасникам. Так само можна придбати квитки. Така сама історія із гранд-фіналом – 3 події, і з першим півфіналом так само 3 події. У чому ж різниця між репетицією і шоу? Дивіться.
Ось це кадри генеральної репетиції фіналу Євробачення 2016 у Стокгольмі. А ось це кадри з прямого ефіру гранд-фіналу Євробачення 2016 у Стокгольмі. Бачите різницю? Ні? Отож бо й воно. Звісно, всім хочеться потрапити на гранд-фінал, але ж МВЦ не гумовий, тому сміливо купляйте квитки на інші події Євробачення 2017. І насамкінець іще одне важливе повідомлення від офіційного квиткового оператора.
Концерт.ЮА – эксклюзивный билетный оператор Евровидения. Покупая билет в любом другом месте, вы рискуете испортить свой праздничный вечер. Купившим билеты я крайне не рекомендую выкладывать фотографии своих билетов в интернете. Этим могут воспользоваться злоумышленники.
А коли ж почнуть будувати сцену Євробачення 2017, прес-центр, трибуни?
So this is a live report from the production office of the arena of Eurovision Song Contest 2017, March 25, when we start
Це включення з продакшн офісу прямо з арени Євробачення 2017. Ми плануємо 25 березня почати заїзд усіх служб до МВЦ, почати зведення трибун, елементів сцени, звукового обладнання, екранів. Наша мета 16 квітня бути готовими для технічних репетицій.
We are targeting
З 20 квітня вже мають бути репетиції інтервал актів та окремих елементів шоу, а з 30 квітня вже репетиції країн-учасниць.
and from April 16 we start doing rehearsal
А далі прямуємо до гранд-фіналу, який обіцяє бути найкращим за всю історію.
when we do the grand and it's going to be the best one ever.
У наших блогах ми відповідаємо на запитання, які ви ставите нам у соцмережах. Тому ставте свої запитання у соцмережах, ми на них будемо відповідати.